Друзі, всім привіт! Всім привіт з Одеси. Сьогодні приїхала на привоз, уже, правда, після обіду, бо давно не показувала вам нічого з привозу. Тому сьогодні зайду з вами, подивимося, що тут продається. До речі, у нас трошки похолодало. 2 дні було тепло, гарно, а тепер трошечки похолодало. Тут якась розпродажа, світерочки. Привоз працює, бачите? Світло є, слава Богу, бо в них дуже часто виключають світло. Креветка, ого, така крупна, 600 гривень кілограмчик. Мідії, а це на рибалку, 50 гривень баночка. Ну, мене цікавлять фрукти, овочі, якийсь одяг, може, подивимося. Ви дивіться, а я показую. До речі, пишіть, яка погода у вас. Бо в нас, я ж кажу, 2 дні назад взагалі сонце було майже в футболках, без курточок люди ходили. На морі всі гуляли. Дивіться, зелень, 20 гривень пучок. А цибуля така класна. Багато така, знаєте, багато. Так, креветки, раки, живі, живі раки. А в яку ціну раки, не скажете? 1200. А менші дешевші, так? Да? Менші дешевші. Тут прямо на вході ось уже хтось замовив, мабуть, да? Заказ? Заказ лежить. Так, ідемо далі. Ідемо далі. О, дивіться, яке яблуко гарне. 35 гривень. 35. А пахнуть так яблука. Груші 40 гривень. Боже, ціна шара реально. 30 яблучко. Ціна шара. Жіночка наважує. Голден, получается, 40, Семеренка 40, а інші, дивіться, Фуджі 30, 35. Ну, гарні груші по 40. Реально класна ціна. Так, мандаринки 90, банани, гранат. А гранат 110 кілограмчик, да?
Так.
110 кілограм. Ну він класний, дивіться. Манго 90. І що тут лимончики гарні? А тут гарні такі всі. Пекіночка 35. Вже темно вже. Так, а тут гарбуз купують. Жіночка купила, хочу показати, 40 гривень. Ну він шикарний, подивіться. Мабуть, тільки розрізали. А пахне.
Только что разрезала.
Та я пахне страшне. Угу. А чесник почем?
150, полкило за 60 дам.
Полкіло 60 гривень, ребята, ну він теж класний. Рівненький, такий чистенький. Капусточку навіть половинку ріжуть. Класно.
Это на салат и на голубцы.
Салат і на голубці вже 25 гривень.
Килограмм, да.
Угу, класно, молодці, молодці. І ще тут жіночка взяла ось чорна редька, 40 гривень кілограм.
По 40 гривен килограмм.
До речі, може хто шукає, то ось. Ви тут кожного дня? Да? Ага, класно. Морковка гарна 20, бурячок 20.
То Red Lady, да, у вас получается п'яничка, лимонка, білороса, невська.
Нет, леди, белая роса и белоневская лимонка.
Угу, клас. Ну, редьку хто шукає, до речі, 40 гривень кілограм. Вот на вході, прям я зайшла. І по ліву сторону жіночка стоїть. Тут одяг є, але ми підемо далі. Вон жіночка стоїть. Так, ще тут покажу вам на цю сторону. Хурма. Так, тут що по 20 гривень. Хтось шукав отой перець, як він називається. Ось він є, мабуть, чи немає. О, тут ціни написали, на все є ціна. На все є ціна. Навіть оці помідори ще зелені 30 гривень продаються. 30, 30, 130, 30, 130. Тут Лена стоїть, вот торгує. Боже. Вот наша Леночка. Лосіни продає, будете знати. Вот колготки. Колготки навіть, дивіться, 140 гривень. Ну такі, тоненькі, тоненькі. І товстенькі ось є. Ого, Лена тут всього понавозила, гамаші, які теплі, дивіться. Угу, лосіни, термо, ого, термо, получається 700 гривень. Ось вони. 700 гривень. Так. Ласточка, ласточка есть.
Большой выбор халатов сейчас получаем.
Ласточка. Ось така, дивіться.
Халаты получаем большой выбор. Идет объем бедер, идет
480 гривень.
Вони на мене будуть ці чи ні?
халат. Да, я даю, даю, девочки, даю вам.
Лен, привет.
Халаты, здравствуйте, да. Получаем халаты, вот большой, вот выбирают большие халаты больших размеров, баталы идут. Есть в розовом марсал цвет, есть шарпей, вот такой очень красиво смотрится.
А, ти понавозила всього, да?
Объемы очень много халатов есть размеров, да.
Угу, халаты, все есть. Лена, короче, тут расширяется, бачите? Чим більше і більше товара.
Показывай, девочки.
Лена, який номер телефону?
Так, які ти взяла штани?
093 496 27 32.
Я от всього. Такі. Ну, давайте мені той такий.
Пишіть, Леночка вам все покаже, відправи.
Вам такі ж самі. Так.
Ось такі є оці ласточка, теплі, дивіться.
Я даю 6 иксов. 6 иксов это на вас. Я вам даю на вас. Объем бедер идет 125.
6 іксов. Це тепленькі?
Это теплые с мехом.
А мені на 5 більше. А це що, вони не здорові будуть на мене?
250 гривен. Нет, я вам даю 125. Это как стандарт норма. Есть батала, есть норма. Мне что дать?
Що будете знати.
А батали покажи.
Так, тут цукерки, бачили, продаються. Ой, цукерки. Так, о, покажу вам сухофрукти, ціни. Так, тихесенько покажу, легесенько, ви дивіться. Чечевіця 40 гривень, це, мабуть, полкіло. Такі ціни. Ізюм 120. А що це таке? А, імбір. Імбір, що з сахаром? Фініки 90, курага, узвар 80 на компотик, хто любить, інжир.
Так, тут ще мандаринка 65. Що вам ще показати? Що так пройдуся, трошки покажу, бо реально давно вам нічого не показувала. 120 огірочки по 120.
Да, вот.
Да, огірки дорогі, а помідорів щось я й не бачу. А, ні, помідори є на цю сторону. Ось помідорки домашні 100 гривень. 75. Перчик ось такий насипом 55 гривень. Ну, до речі, який? Рівненький, такий непоганий. Так, тут Вікторія, 28 гривень. Капуста цвітна. До речі, бачите, капуста сама недорога зараз. Баклажани 100 гривень, огірки 110, а, 150. Отакі. А гарні такі взагалі. Тверденькі, гарненькі. Так, у Віки тут дуже дешева картопля, я знаю, да, 18 гривень картопелька в неї. І 15 капуста, вообще, дивіться, по 15. Клас. Цибулька 20. Так, це щось везуть. Хурму везуть. До речі, хто їсть хурму? Як її правильно їсти, бо щось ми так почитали, що її на голодний желудок взагалі не можна їсти, цю хурму. Так, груша бера, груша. А, хурма 60 гривень даже. І 55, дивіться, 55, 60 під вечір. 70 мандарини гарні. Так, трошки вам показала. Бачите, всі торгують, всі є. Тут теж, а тут даже по 50 гривень. Клас. 70 вообще обалденно, подивіться, яка.
Даже можно 65.
Класно. Даже торгуватися можна. Ця по 40. Лимон, а, 20 гривень штука. <laughs> Ага, ну класний лимон. Ага, обалденний, гарний, гарний.
Мандарин по 50 гривен.
А мандарина почем?
50 гривен.
50 гривень така мандарина. Угу. Так, 50.
А почем они у вас? Да.
Редиска 40 гривень. Люд, да?
Да.
40 гривень редиска і 40 гривень груша в люди. Отака, це вже щось дуже мало.
Kaçın yoldan ha bala?
А, ось получили, дивіться, тільки цю редиску. Почем редиска у вас? Тоже 40. Вот по 40. Тоже 40 гривень редиска. До речі, недорого, да? І вона класна, подивіться. Класна редисочка така, 40 гривень кілограмчик. Так, а що це в нас тут? Получається? А, і у вас хурма вже теж є.
Да, азербайджанский мама отправила.
60, 65.
Да.
Так, друзі, ще таку хурму знайшла класно вообще. По чому ви казали?
60.
60, подивіться, яка, боже. Грам 300, мабуть, одна штучка. Класно, класно. Корольок почем?
35.
35. Шоколадний корольок, хто любить. До речі, хто яку хурму любить? Я люблю отаку.
35 груші, щось такі ціни. Я давно на привозі не була, ціни реально радують. Гранат?
130, 100.
100. А який солодший?
Азербайджанский 100.
Оцей?
И это тоже сладкое. Это азербайджанский, это Турция.
Це турецький 130. Ну да, ціни класні. Банани он хтось бере. Взагалі гарний товар. Я думала, тут воно вже все померзло, бо вона вже похолодало трошки. Так, тут хто в нас? Тут нема нікого. Здрасте, нема нікого, да? 80 мандаринка. О, сливу хто шукає, 25, гарно. Так, ці почем? 25, девочки, ну ціна шара реально. Такі почем 40, 45 великий, класний. А цей по 40 теж, дивіться, який гарний. 40 гривень. Що ще у вас 35 груші. Ціни хороші у вас, якщо чесно. Так, і Альонка. І Альонка, дивіться, вже 4 години Альонка працює. А, закриваєтесь, Альон? Дивіться, Альонка працює тут напротив Іринки. Ну тут Іринки сьогодні нема, вже, мабуть, відпустили домой. Так, Альон, що в тебе, що почем? Що ти?
Много чего есть. Ну, и евро.
Зимні штани, да? Теплі? А ну покажи.
Да, есть турецкие 800 эти.
А ну покажи. Теплі, да? А ну всередині що там покажи.
Да, флиска идет. И есть по 400, но я уже их туда поставила.
Ага. Куртки почем теплі?
Полторы, две разные. Жилетки 1200 евро зима.
Ага.
Ватники 700 разные.
Ага.
Гольфы 600, 300.
Ага. От такі гольфики почем?
Ручка 600.
От 600.
Турецкий.
Ага, турецький. Альона, ти кожного дня, да?
Да.
І в понеділок виходиш.
Да.
Будете знати, приходьте, одягайтесь до Альонки. Привоз вам сьогодні показала, вже темніє. Але ще хочу зайти до дівчат. У них там великі акції, розпродажі, чорні п'ятниці, знаєте, вот це все. Фабрика білизни, що знаходиться вулиця Привозна. Ось я повернулася з Преображенської. І от вони, бачите, світиться у них. Вони, мабуть, працюють до 5 чи до 6. Працюють, бачите? Ой. Також і морозяно, я вам скажу, походила по привозу. Ось дівчатка тут стоять, зараз зайдемо, подивимося, що тут привезли. Світло є, слава Богу, сьогодні. Але теж виключають. Боже, ось щось вони привезли тут. Якісь ось костюмчики, дивіться, зараз зайдемо, подивимося. Отакі всякі, дивіться, эти. Так, а, немає в них этого графіка. Зараз запитаємо. Фабрика білизни, вулиця Привозна. Ось торговий центр Привоз, новий Привоз. І тут дівчата працюють. Зайдемо, подивимося зараз до них. Дівчатки, зайшла в магазин. Доброго дня вам.
Доброго дня.
А ну розказуйте, що у вас за акції, бо мені сказали, у вас якісь акції, біжи бігом показуй.
Ой, дуже багато отримали нових трусиків, стрінги, американка, сліпи. Це йдуть в акції 3 штучки на 150 гривень або 5 на 200. Також є так, 40 гривень штучка.
Тобто виходить 40 гривень трусики, да? Угу. І любі дівчатки можна вибирати.
І є також більші розміри, якщо цікавлять дівчатка.
Так, зараз, а ну піжами ці почем, кажіть сразу.
От такі по 850 гривень, 480 і новенькі получили.
Так.
Дивіться, яка гарна.
Це йде комплектом, так, маєчка, штанішки і халатик.
Це комплектом буде, да? І халатик. І ціна.
1250 гривень такі.
Так, у вас же було ціни скрізь.
Так, є ціни.
1250, дівчатки, цінники є на кожну модельку.
І є ще в різних кольорах.
Отакі. Щас. Це скільки стоїть? 480?
480. І ще в різних кольорах получили, хто дівчатка спрашувала.
480. Це велюрчик такий, да?
Так.
Оце 1250.
Так.
Угу.
І кому ще цікаво, є ще такого плану з маєчкою по 480 вообще ціна.
Це такі прям сексі-сексі, да? О, класні такі вообще. А кольори які теж є? А, пудровий.
Так, є все в кольорах, ще будемо інші отримувати.
А ну пудровий покажіть. І молочні, і пудрові, дивіться, є.
Дивіться.
І ціну кажіть.
І все по 480 такі. Люба моделька.
А, це якийсь такий з малюнком даже.
Так, є різні.
Боже, класно. І розміри вони в розмірах?
І розміри є аж до 54-го, 56-го, звичайно.
Це ж можна навіть на подарунки, на Миколая, да? На Новий рік дарувати.
Зараз новорічні свята йдуть, так, можна обирати різні.
Угу. Для хлопців же теж трусики у вас є.
Так, є навіть новорічні завезли, так.
А, прям новорічні.
По 85 гривень різні розміри є, малюночки.
А, прикольні. Тоненькі такі прикольні.
На Новий рік саме то.
Угу. 80 гривень штучка, да?
Так, 85.
А акцій немає там 3, 5?
Ні, чоловічих нема акцій.
А великі є труси такі?
Великі розміри є. Так, також питали плавками, завезли і плавочками, і такими звичайними, такі по 125 гривень.
Щас ціну хочу глянути, де тут ціна.
Є різні і шортиками, і плавками.
Ці боксери, да? Угу.
Так.
Вообще, по чому чоловічі?
Від 75 гривень до 125 це максимальна ціна.
Саме дорожче. Угу.
Ці були по 595, зараз на знижці 195 гривень. Взагалі шара 195, так, розмірчики різні є.
Скільки, скільки? 195.
Такого плану і ще.
Так вони чисто маленькі всі чи великі є?
Ні, є XL, L, так.
А, емочка. Ще раз ціну точно мені скажіть.
195 гривень.
Дівчатки, піжама 195.
Да.
Чесно, ви мене шокуєте.
Хебешечка, вона дуже приємна тканинка така.
Угу. А ну штани які ще, да, там леопардові?
Да, різні є.
Дівчатки, ески. А самий більший який?
XL. Це десь 50 і десь так розмірчик.
XL. 50, да? І есочки. Дівчатки, 195.
Так.
Що ви ще кажете тут у вас?
І такі ночнушечки теж для більш таких жіночок. Хто спрашує, теж 195 поставила в акцію зараз.
По чому вони? Люба, да? Це зараз акція 195.
Так.
Ну їх небагато, дівчатки, спішіть їх забрати, тому що їх не так тут там і багато.
Так. Да, дуже багато. Зразу приходять, беруть по пару штучок.
Конечно, це навіть на подарунок, дивіться, які є довші, є коротші. Так, де ви стоїте? Яка у вас адреса?
Привозна 18. Да, це.
Привозна 18. Сразу тут з Преображенської, з трамвайчика встали і заходите мірять.
Да, можна зразу заходити, да. Ми кожен день працюємо, звісно.
Примірочні є у вас?
У нас тепло, примірочні дві є.
Показуйте, де. А світло виключають?
Ні, у нас світло не виключають.
Не виключають? У вас генератори, да?
Ні, є дві примірочні, так можна, звичайно, поміряти, звісно, тепленько.
Дві примірочні є, да, шикарно. Так, що ми ще покажемо?
Є топіки вам.
Коротше, друзі, дуже-дуже всього багато. Є постільна білизна в них навіть. Скільки стоїть?
850 гривень євро розмір і 800 полуторка.
Ага. І різні кольори. Класно, кстати, в мене така є одна сіренька, класна дуже.
Так, девочки, що вам ще показати? Тут у вас стрінги, є широкі трусики, да?
Так. Є й на більш пишні форми, дівчатка.
А отакі покажіть, оці, що отакі покажіть.
А хто питав, так, є панталончиками, да.
Це ж такі під плаття може кому одягти.
І різні кольора є.
А вони й маленькі є.
Є і маленькі, побільше, і ці також входять в акцію 3 штучки на 150 гривень.
А, дівчатки.
Тобто можна підібрати собі будь-яким кольором.
Угу, супер, супер. Так, ще покажу, що у вас бюстиків дуже багато, топіки, комплекти, у вас, коротше, все є, да?
Да.
Тоже і великі, і маленькі, а на підлітків є, на дівчаток щось?
Є на дівчаток. Ці зараз в акції, взагалі вони йдуть більш підліткові і такі до другого розміру. Теж все по 195 гривень. Були 280.
О, класно.
Це теж можна любий вибирати.
Вам, знаєте, треба поцепити, що було і стало як, тому що люди не бачать.
Любі комплектиками є і на підлітків так є.
І комплекти 195. Угу. І для підлітків теж є, да?
Так, теж є багато різних на дівчаток.
Угу.
Можна вибирати.
Ай, трусики. Ай, дитячі труси є.
Є і комплектиками. Так, є на дівчинку по 65, на хлопчика теж 65, 95, трошки більші розміри.
Угу. Так, друзі, все вам трошки показала. Магазинчик великий. Головне, що, знаєте, тут тепло і є світло. Приїхали на привоз. Якщо світла нема, ви заходьте зразу сюди, бо в них світло є. Трусів, дивіться, тут трусів реально дуже багато. Дивіться, і сюди, і сюди, тут топіки різні. А на топіки які ціни? Так, 195.
Ці бюсти також в акції 195 гривень.
А, ну а у вас буде якась вивіски, щоб, да?
І маленькі розміри, і побільші. Так, будемо чіпляти ж.
Будуть цеплять, дівчатки, на все акції. Тому ще раз покажу, вийду. Зараз все, вам гарного дня. Ви не відправляєте посилки, нічого?
Вам так. Відправляємо.
Відправляєте?
Да, буває.
Кажіть тоді номер телефону.
063 73 108 50. Можете писати, що цікавить.
Як звати?
Вікторія.
Вікторія. Все, це ви, да?
Так.
Все, ще раз. Все вам гарного дня. Покажу, як вас знайти.
Вам також приходьте.
Дивіться, ще раз, дівчатки, показую. Ось торговий центр, новий привоз. Вийшли, зайшли до дівчат. Якщо світла немає, світло виключають, але генератори працюють, у них все і тепло. Дивіться, тепло, зайшли, погрілися, сіли на трамвайчик, от тут Преображенська, і поїхали додому. Тому всім гарного дня, приходьте, скупляйтеся, ціни реально було 280, стало 195. Ну, ціна реально шара. Фабрика білизни, вулиця Привозна, 18. Приходьте, всім гарного дня.